Вітання всім панам, панянкам та іншим барвистим совеняткам. Це третій випуск серії «Український бестіарій», яка розглядає особливості української міфології та її найрізноманітніших створінь з минулого. З вами я, Felixora, і це друга частина нашого знайомства з русалками. Минулого разу я розказав вам про історичне походження слова «русалок», а також про особливості вірувань на Поліссі. Тож, якщо ви не подивилися те відео, я вам дуже рекомендую поставити це відео на паузу і ознайомитися з минулим матеріалом. Ну, а тут я не буду витрачати час і одразу перейду до розгляду особливостей вірувань на етнічних землях України. Перенесемося на Наддніпрянщину. Тут більшість вірувань співпадає з тим, що зустрічається на Поліссі, втім, є невеликі доповнення. Таким чином, у більшості вірувань вважали, що русалки виглядають як маленькі діти. Вони скачуть, плещуть руками та співають. А коли побачать когось, то одразу перемінюються у великих дівчат і женуться за людиною, щоби залоскотати їх насмерть. Також вони не дають рибалкам ловити рибу, заважають людям з їхньою роботою, якщо її роблять поблизу русалок, і лякають не лише жінок, але й чоловіків, та ще й так, що перелякані віддають їм своїх дітей або вмирають від переляку. За віруваннями Наддніпрянщини, русалки гойдаються у листві на деревах, ухопившись руками за гілля. Ходять русалки, як правило, голі, з довгими розпущеними косами і з зеленими, як у жаб, очима. На Поділлі і Волині побутує дуже цікаве доповнення до вірувань про русалок. Тут русалки більше уособлюють водну стихію, ніж на Поліссі. Їх нерідко називають саме водними красунями. Вважається, що вони ночами виходять на береги озер та струмків, повністю голі, у вінках із осоки, сідають на траву і чешуть свої коси або водять танці. Деколи вони ховаються в кущах, а коли дівчата виходять досвіта по воду, несподівано вистрибують і питають їх – полин чи петрушка? Як дістануть відповідь «полин», утікають, а як петрушка, лоскочуть дівчину і втягують її у воду. Що ж стосується Карпат, то там міфи про русалок трапляються набагато рідше, ніж у тому ж Поліссі. Доволі багато дослідників за етнографічними свідченнями двадцятого століття вважають, що русалки не були дуже властивими міфологічним уявленням на цих територіях. В більшості говірок казали, що русалки водяться біля великої води, а в ліси не заходять.
В той же час, вже в сучасності, уявлення про місце проживання русалок дещо змінилося. Тепер вважається, що вони сидять у озерах і заманюють чоловіків у глибоку воду жити з ними. Однак, взагалі відомостей про русалок в Карпатах не дуже багато. Незмінними залишаються й погляди на походження та уявлення про зовнішній вигляд цих міфічних істот. Вважається, що вони беруть з дівок, що померли вінчаними. У них одна половина жінка, а друга половина – риба. Ну, а тепер розглянемо схід та південь України, де русалки сильніше відрізняються від своїх родичів з Полісся. Русалкам додатково приписували сили перевертенства, наприклад, на щурів і жаб. Також на цих етнічних територіях у багатьох легендах ділили русалок на безіменних і іменних. Дітям, котрим мати дала ім'я, будь вони живонародженими чи мертвонародженими, тих вважали й іменними русалками, а от тих, в кого імені нема, безіменними. За віруваннями, всі ці діти живуть у воді, поки їм не стане сорока років. Тоді ті, що з іменем, ідуть на небо, а без імені остаються в воді аж до страшного суду. Русалки з іменем подібні до маленьких дівчат, а от без імені також дівчата, але страшні й безволосі. Перед днем Купала іменні русалки розкладають вогонь коло річки і скачуть через нього. А от безіменні вибігають із води, хапають попіл з іскрами і посипають свої голови, щоби з них росло волосся. У багатьох повір'ях русалкам також приписують синій колір шкіри, зелені або чорні очі і довгі пухнасті вії. Вони або голі, або одягнені в довгі білі сорочки з розпущеним чорним або зеленим волоссям до колін. Конкретно на Подніпров'ї вірять, що у русалок пальці на ногах з'єднані перетинкою, як у гусей. І це можна було побачити по їхніх слідах. Сліди ці можна побачити тільки тоді, коли русалки захоплені зненацька і поспіхом кидаються у воду. В інших випадках вони ретельно загладжують за собою пісок. На Слобожанщині та Таврії вважалося, що якщо в русалки є гребінь, то вона може затопити будь-яке місце, розчісуючи своє волосся. Однак, коли її коси висохнуть, вона одразу ж помирає. Іншим доволі поширеним віруванням вже на Подніпров'ї є те, що русалок насправді двадцять сім сестер, тобто двадцять сім різних видів або маленьких богинь.
Ще на початку двадцятого століття етнограф Юрій Миролюбов записав двадцять чотири імені цих сестер у селищах Подніпров'я. Це були Синява, Сана, Овсяниця, Житниця, Пшениця, Травниця, Катраниця, Берещиця, Вербиця, Вишниця, Сливиця, Яблуниця, Грушевиця, Осиниця, Дубиця, Терновиця, Дововиця, Росяниця, Розовиця, Любистиця, Капуперниця, М'ятниця, Жалиця, Краса. Етнографи, що продовжили дослідження цього міфу, вважають, що інші три типи русалок – це полудниця, нічка-маруха і грачуха. Зауважу від себе, що саме в цьому міфі є дуже показовим поєднання одного духу з іншими. Адже, до прикладу, та ж полудниця в багатьох інших українських міфах, і польських, до речі, теж, виступає як взагалі окремий тип духів. Тут же ми бачимо, що русалка виступає як об'єднуючий вид духів, конкретно тих, що померли через певні обставини і потім перетворилися у духів-охоронців або духів природи. Ну, а тепер в останньому сегменті повернемося назад до русалій. Одразу скажу, русалії – це те саме, що і русальний тиждень. Є дуже багато розбіжностей у твердженнях, коли конкретно вони відбуваються, але так чи інакше цей обряд пов'язаний з зеленими святами. Зелені свята, у свою чергу, відбуваються в залежності від етнічного регіону або до трійці, або після. В будь-якому разі це вважається проводом весни і початком літа у язичників. За дослідженнями Валерія Войтовича, за часів Київської Русі русалії були язичницькими ігрищами, які супроводжувалися піснями, танцями, різноманітними ритуалами, пов'язаними з водою, квітами та лісами. Русалії відбувалися якраз в період переходу від весни до літа, і тому багато символіки на тих же самих прикрасах зображують символи, які пов'язані з ідеєю родючості, рослин, повного пробудження природи та світу. В той же час багато дослідників пов'язують русалії і римські свята під назвою Розалія, які в Римській імперії виконували роль і свята троянд, і поминального свята. Через це русаліям також приписують роль поминальних свят, а вже до нашого часу вони перетворилися у повноцінні проводи та поминання померлих. У язичницьку пору покійників ховали в горах, у лісах, на роздоріжжях, спускали у воду. Зважаючи на все це, багато етнографів через це й пов'язують образ русалок саме з русаліями, особливо зважаючи на те, що в багатьох міфах про появу русалок вони виступають саме в якості покійників. Вже після часів Київської Русі серед простого люду почала більше застосовуватися назва «Русальний тиждень» замість русалій. І це був повноцінний тиждень згадування і поминання померлих.
За народними віруваннями, цього тижня не можна було ходити поодинці молодим дівчатам і хлопцям, адже русалки могли їх заманити і залоскотати, якщо ми говоримо про польових русалок, або потопити, якщо мова йде про річкових русалок. Також, звичайно ж, не можна було купатися у водоймах через ту саму загрозу. Через це протягом тижня дівчата носили із собою в якості оберега любисток, а хлопці – полин. На центральному Поліссі цього тижня проводили доволі цікавий ритуал. Молоді неодружні дівчата збиралися разом і, змагаючись у відгадуванні загадок між собою, обирали одну дівчину русалкою, прикрашаючи її лише зеленими гілками та квітами. Потім, побравшись за руки, вони ставали навколо неї, а потім, співаючи пісень, водили по полях, лугах та гаях. Такі обходи тривали аж до опівночі. Хлопці в цих забавах участі не брали, щоб не прогнівати реальних русалок. На Західному Поліссі протягом усього русального тижня на столі залишали хліб і масло, ставили відро з водою і вішали свіжий лляний рушник. Також залишали двері прочиненими, а самі лишали хату, щоб не наполохати русалок, що прийдуть обідати. Удосвіта під стріхою вішали свіжу сорочку. Особливо дотрималися цього звичаю у тих хатах, де протягом року були покійники. Адже вірили, що саме на русальному тижні русалки навідуються до своїх живих родичів. Дуже важливу роль під час русального тижня відіграє так званий русальний Великдень. Це четвер на русальному тижні, під час якого активність русалок була найвищою. Русальний Великдень ще називають Навським Великоднем, що походить від давньослов'янської назви потойбіччя – Нав. У цей день люди вірили, що русалки залізають на дерева і просять у дівчат полотна, рушників, хусток, сорочок. А потім уночі збирають їх з дерев і забирають із собою у якості дарів. В залежності від ставлення людей у цю пору, русалки могли або допомогти з врожаєм того року, або нашкодити і, наприклад, все втопити. Тому люди зачасту намагалися задобрити русалок на цьому тижні. І от на цьому ми закінчуємо наше ознайомлення з чудовими русалками української міфології. Як і завжди, список всієї використаної літератури буде в описі під цим відео разом з посиланнями на інтернет-ресурси. Також в описі буде посилання на сервіс Кофі, де ви можете за бажанням підтримати проект Українського бестіарію, підкинувши мені зовсім трошки грошенят на каву, завдяки якій я все ще тримаюся на ногах. А також там будуть реквізити на карту Монобанку для тієї ж самої підтримки проекту. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть про це у коментарях, ставте вподобайку і підписуйтеся на цей канал. А я бажаю всім мирного неба і до наступних зустрічей!